І з самого початку повномасштабного вторгнення країни-агресора ми допомагаємо цій області. Сьогодні вирішили відправити декілька автомобілів. Це будівельні матеріали, це дві фури будівельних матеріалів, також дві фури води і додатково ще дві фури – це одяг, косметика, їжа. Також воно буде розкладено все по пакетам. І ми хочемо передати просто нашим землякам-херсонцям привітання від хмельничан.
Напередодні також відправляли вагонами.
Так, перед цим ми відправляли вагонами, як я і говорив, це Херсонська область. Ми являємося областю донором для Херсонщини. Весь цей час ми допомагаємо. Перші дні звільнення, зрозуміло, багато населених пунктів, багато людей, треба допомогти, тому і пішли 8 вагонів, тоді було відправлено саме теж з їжею, з проднаборами для наших громадян. Ну і ця акція проходить якраз під гаслом «Хер з ними, Херсон з нами».
Якось дізнаєтеся про їхні потреби, там, що їм.
Звичайно, ми так само в постійному контакті з головою обласної військової адміністрації, ми щоденно зізванюємося, ми знаємо потребу, причому ця потреба знає вся Україна, так само і з інших областей. Сьогодні я знаю, що з Тернопільської області теж вийдуть їм допомагати. Вчора виїжджали з Волині, ми постійно між собою спілкуємося і допомагаємо один одному.
Як ви працюєте з Херсонським національним технічним університетом, який у нас тут, до речі, в Хмельницькому базується?
В нас дуже багато університетів, які переїхали з різних міст. У нас є і Харківський національний університет, поліцейських, їх багато. У нас є постійна співпраця і є спеціально для цього мій заступник, який саме з цих питань, з питань освіти. І департамент освіти постійно в контакті зі всіма підприємствами, які переїхали, а і не з підприємства, а з освітніми закладами.
А розкажіть, як збирали гуманітарну допомогу та скільки по часу це зайняло?
Ми зібрали її дуже швидко. Перед цим ми постійно збираємо продуктові набори. Ви знаєте, що є місце там в самому Кам'янці-Подільському. Ми, скажімо так, розформуємо ці проднабори. Вони завжди готові. Перевозили і вже завозили там по Херсонській області на наші волонтери. Зараз Херсон звільнений. Більше перевозимо. Зараз потреба якраз в будівельних матеріалах, що ми знали, зробили за 2 дні, буквально за 2 дні зібрали Літом вода необхідна, те, що води немає. Ну і тут теж хочу висловити велику подяку головам ОТГ. Звернулися до них щодо того, що ми формуємо такий потяг єднання під гаслом «Хер з ними, Херсон з нами». Попросили їх допомогти. І з кожного району голову ОТГ зібрали теж, знаєте, їде машина, щось допомагає, хтось картоплею, хтось чимось іншим, їжею, одягом, косметикою. І ще додатково з кожного району було відібрано по два автомобілі, по-моєму, з району. Три райони, шість автомобілів.
А чи плануєте надсилати ще таку допомогу, через скільки вона буде?
Звичайно. Звичайно, ми постійно працюємо над тим, все залежить від потреби. Коли ми взнаємо потребу, так само, як і з нашого ВПО. Ви знаєте, да, у нас є інтерактивна карта ВПО, ми бачимо потреби. Приблизно так само відбувається, тільки на рівні комунікації з головою військової адміністрації Херсонської. Нам говорять, що потрібно, і ми в себе в чаті Хмельницька область, ми готові допомогти тим, Тернопільська область готова допомогти іншим, Волинська ще іншим. В цьому якраз і єдність нашої країни. Дякую за увагу. Хер з ними.
Хмельницький сприяє розбудові, відбудові міста Херсон. Сергій Мороз, Оберіг Поділля.